Але сьогодні багато хто взяли одну заповідь Не вбивай і нехтують Біблією та старим завітом, ігнорують закон, а закон є вихователем, який веде нас до Христа. Що говорить новий завіт про це? Апостол Павло навчав Тимофія: Усе писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставляння в праведності. Те саме говорив і апостол Петро. Тому, якщо ми ігноруємо слова апостолів, тоді ми вже ігноруємо не лише старий Завіт, а й новий Завіт і хотілося у зв'язку з цим нагадати, що обидва завіти є Словом Божим, а Слово Боже це Ісус Христос, який учора, й сьогодні і навіки той же. Господь не змінюється. Тому Ісус, прийшовши на землю, сказав: Я прийшов не порушити закон, а виконати. Видно, що слово Боже ніколи не було пацифістом і не буде.